Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати таку людину-павука. Вежа! Людина-павуків мені подарували подарунок на Новий рік. А тому треба зацінити цього людину-павука. Хочу зацінити з вами, будемо шукати. Це рандом. Є секретний лімітований паук. Це, походу, паук-свиня. Будь ласка, хай буде у мене не людина свиня, блядь. Не знаю, мені вона в сніговику попалася у вигляді і, наче, голова прикольна, но свиня, людина-павук. Чи просто свиня-павук, тут таке. Тут прикольно, оцей прикольний. Оці можна. Чорний якийсь, не... Я розумію, що це нуарний, але ніхто не зрозуміє, якщо побачить у мене. Це, походу, перший. Дивіться, це Superior Spider-Man. Це коли доктор Октавіус, коротше, там є по коміксам. Доктор Октавіус зрозумів, що він вмирає, коротше, у нього там рак чи щось там. І він, коротше, вирішив пересадити свій розум у Пітера Паркера. І, коротше, він взяв і, коротше, за допомогою якоїсь там технології поміняв розум з собою та Пітером Паркером. І в итоге зайняв його тіло. А Пітера Паркера, він так, от, коли той був в тілі Октавіуса, він йому Октавіус голову скрутив і, коротше, вбив Пітера Паркера і зайняв його тіло. Да, і він, так як там були якісь осадочні, як вони називаються, спогади Пітера Паркера, Октавіус вирішив стати найкращим людиною-пауком і підрозвивав найкращим те, що у нього, у цієї людини-паука, не було тормозів. Тут об'єдналися геній Октавіус з його там супертехнікою, всякими ніштяками і з силою, там, здібностями людини-паука. І, коротше, він просто... Там якийсь грабіжник біжав, він йому мог просто морду набити. Там людина до цього їх просто ловила, а він ще йому морду бив, там суперзлодія міг забити, просто вбити. Коротше, дуже круті комікси пішли. І, да. Ось такий крутий. Оцей Superior Spider-Man, це він. Це доктор Октавіус в тілі. Он, бачите, у нього навіть щупальця є, тому що йому було незручно. Точніше, він привик, що у нього 4 таких, як воно, щупальця було. І тут він собі зробив такі паучі лапки 4. Потім Future Foundation Spider-Man, це, я так не пам'ятаю, ну це, я так розумію, це з відеогри чи з майбутнього Future написано. Третє, це звичайний Spider-Man наш. Четвертий, це Spider-Clan. Що це таке?
Не знаю, що це таке, якщо чесно. Spider-Man Noir, це з альтернативного всесвіту, де типу, детективними коміксами, тобто історіями, там всі сеттинги, де чорно-білий, типу комікси. І японський Spider-Man, це звичайний Spider-Man, це перший японський якийсь там серіал вийшов, наче він перший. І там такий мемний, там, де він і паличкою б'є об асфальт гаечним ключем. Ну, коротше, прикольно. Дивився відос, як типу, Людина-Павук в Японії вийшов. Коли продали права Людини-Павука в Японії, типу, цей Стен Лі і всі інші думали, що все, що вийде в Японії, залишиться в Японії. Але потім з часом, де скільки там 20 років після, в еру інтернету, цей Spider-Man з'явився в світі, всі побачили, і це крінжатіна така, що ну, на той час наче було непогано. Hero Box. Це рандомне, тут привідкрите, але тут рандомне, ніхто не знає, не знаю. Це так продавець, коротше, відправив чи що. І у нас ось якісь штуки, ще штуки, і хтось рандомний. Я сподіваюсь, не свиня. Хочу японського, хочу суперіора, хочу. Ура! Не японський, у нас японський, блядь. Хо-хо-хо! Фарт, блядь, оце фарт. Оце повезло, блядь. Оце тема. Тут якісь штуки, дрюки, он якісь палки. Я прям в захваті, ви знаєте? Мені повезло, у мене не японська херня. Тобто, це не свиня, ні це, ні це. Цього я не знаю. Це от клан. Що за спайдер-клан? І у нас навіть вивіска є, он Spider-Man, дивіться. Як інструкція є будування, нічого собі, навіть інструкція є. Вау! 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 Ну, у нас інший, у нас не такий. Тут показано, що він десь цепляється. У нас такого нема. Так, у нас перше, збираємо хату. Як хату збирати? А, ну я так розумію, вони однакові. Просто можна це сюди, а це ось сюди. Нічого собі.
Так, це ось сюди. Якісь штирі. А це обов'язково штирі мати? Я думаю, не обов'язково. Чи треба? Потім якось воно дивно виглядає. Ні, це все-таки треба сюди. Ні. Ну, походу, не та штука попалася. Чи що? Бачите, фундамент. А, не. Да. Якось важко йде. Ну, коротше, у мене фундамент. Ось це фундамент. Чи як воно повинно бути? Ну ось воно стоїть. Це отак, походу, да. А це ось отак. Я щось думав, воно верх ногами. Я побудував. Ха-ха. Я справився. Скільки там років? 7 років. А ні, 7 фігурок. 8 років. Ну що, ми доказали, що нам є. Так, і ми аж сюди. Оце я не знаю, не хочу вставляти. Хай вона всередині лежить. Ось тут буде теребенькать. Нам наче і так непогано. І людина-паука вивіску, і японського. І японський паук. Дивіться. Він такий важезний. Вау. Вау, ну тільки оця хлипла. А так, то він такий мощний. Аж пружинить. Ну, ось такий. Людина-паук попалась мені. Дякую за подарунок. Вау, тепер мені є людина-паук. Його можна всередині ховати. Типа він хоче. Не, не можна його всередині ховати. Ладно. Не повезло. Йому. Ну, тепер мені буде на полиці ось такі людина-паук стоять. І останній на сьогодні розіграш. Нарешті. Лего, Юрський парк, Бурштин, міні-тиранозавр, Рекс, яйце, яке буде ще виростати ще одного собі тиранозавра Рекса. А може тут буде хтось інший. Це ви вже дізнаєтесь самі. Якийсь он робітник, який вольєра, може ви впізнаєте себе.
Приміряти його одяг, його роботу на собі і будете незаконно вирощувати динозаврів у себе в підвалі. Так що, можливо, все. Так що ось такий полібег. Він чекає на вас. Пишіть коментарі. Да, що вам полібег потрібен. І пишіть, яка вам фігурка більш всього подобається. Можливо, ви прям фанатієте по свині. Напишіть це. І напишіть, чому саме, що вас вразило так у свині. Можете написати, чому саме якась фігурка вам. Ну, тут не то, що фігурка, тут, я так називаю, ери, епохи Людини-Павука різних часів, народів, світів. Тому пишіть, який ваш улюблений, що це мені дуже подобається, бо він мемний. Він дуже такий мемний, прикольний. Да, кринжовий, но прикольний. Да, оцей мені подобається, оцей. Цей я мало бачив, ну, таке. Може, хтось тащиться, ну там люди тащаться по ньому, там прям вау, коли його там десь показали, там люди аж пісялись від щастя, що нуарського людину показали. Йому дуже це підходить, нуарська тема, тому що він веде такі монологи, як я сам з собою. І він ще прям в детективному цьому тематиці веде, типу такої, як там, відкрилися двері, щось такого. Як там в старих детективних фільмах, от такого серіалах. Ось він тупо такі монологи веде, і це йому стать, тому що він і так їх веде, тому що це Пітер Паркер, він розмовляє сам з собою. За це ми його любимо, да? Я сподіваюся, мене теж за це любите, що я сам з собою розмовляю. І несу всякі жарти за мільйон, як і Пітер Паркер. Тому ось отак от. Дякую за подарунок, дуже приємно. Так що та-да-да-дан. І чекаю ваші коментарі. Дуже цікаво буде почитати. От реально. От цікаво, взагалі людина є, яка свиня подобається. Мені дуже цікаво. Ні, ну, в світі це точно є, вона існує, людина свиня, ще й фігурки роблять. Ну, прям так вживу побачити, почути коментарі, то дивне. Так що, пока-пока.